Що робити, коли нічого не хочеться? Де можна дізнатися, як проходить робочий день представників різних професій? Як дізнатися свої сильні та слабкі сторони? Про це ми будемо говорити у сьогоднішньому відео. Зараз ми пройдемось по декількох з проблем, які ми визначили в попередньому відео, і я запропоную варіанти їх вирішення. Почнемо з недостатньої обізнаності. Є чудовий український канал Лукі. Там представники різних професій розповідають, що їх бісить у їх роботі.
А у вас примерочная есть? Дайте вибраторы померить.
Це хороший спосіб дізнатись про підводні камені кожної сфери. Також на нашому каналі є інтерв'ю з представниками професії, але не лише про негативні аспекти. Також є українські сайти про професії. Оберіть назву, яка більше подобається, і шукайте інтерв'ю з таким спеціалістом на Ютубі. Якщо не буде на Ютубі, то просто вбивайте в Гуглі, знайдете якісь текстові інтерв'ю або якусь ще інформацію. Де цьому краще і швидше навчитись, це вже інша тема, яку ми розберемо в наших наступних уроках. Лінки на всі сайти, які я згадаю в цьому відео, я залишу в описі. Щодо кола спілкування. Зареєструйтесь у FaceBook, якщо у вас його ще немає. Погугліть працівників таких компаній, як Федорів, Банда, The Village, Squad, Projector. Можна знайти топ-компанії з різних сфер. І просто додавайтесь до них у друзі. А потім через цих друзів Facebook буде рекомендувати вам інших. З Instagram зробіть те ж саме. Так ви сформуєте якісне інтернет-оточення. Ви будете бачити, чим займаються ці люди, які проекти вони ведуть. Повірте, ваш світогляд буде розширюватись. Якщо вас зацікавить якась сфера, ви можете завжди написати в особисті повідомлення, і хтось точно відповість. Люди люблять допомагати іншим. Але прохаю, не використовуйте Tinder та Badoo для пошуку нових знайомств. Можливо, там і є з десяток таких людей, але відволікаючих факторів набагато більше. Ви лише витратите свій час і нічого корисного не отримаєте. Зайдіть в чати універів, вони є за цим посиланням. Там ви зможете задати питання по кожній спеціальності, і студенти швидко розкажуть вам всю правду.
Людина брала хабар танками World of Tanks.
А ще ви можете дізнатись, чим займається кожен з них, і завести нових друзів. Ваше завдання просто дізнатись більше про життя, не в теорії, а на практиці. І чим більшу кількість людей ви опитаєте, тим ширше буде ваше бачення життя. Я проводжу інтерв'ю з сотнями людей, я зрозумів це на практиці. Щодо нерозуміння сильних сторін, спробуйте волонтерство. Є сайт Української волонтерської служби. Там ви зможете залишити заявку, щоб стати волонтером. Також підпишіться на їх Instagram. Підпишіться на БУР, Академію лідерства. Ви будете дізнаватись про всі варіанти волонтерства. Можливо, вже є проєкти, які вам подобаються. Просто напишіть їм у FaceBook або в Instagram, що хочете допомагати безкоштовно. Можливо, ви не маєте навичок, але ви готові вчитись. Якщо вам будуть відмовляти, просто дізнайтесь, волонтер з якими знаннями їм потрібен. І навчіться цьому. В Ютубі купа уроків, зайвим точно не буде. І вже в процесі навчання ви зрозумієте, подобається вам це чи ні. Ви витратите всього тиждень і вже зможете відкинути одну сферу. Почніть свій проєкт. Якщо ваша мета не гроші, а пошук себе, то на вас нічого не тисне. Просто визначіть проблему, яка бентежить вас в Україні більше за все. Наприклад, алкоголізм. Просто придумуєте назву проєкту, логотип, створюєте інстаграм-сторінку Починаєте шукати в інтернеті наукові дослідження про шкоду, яку алкоголь завдає нашому здоров'ю. Можете брати інтерв'ю у п'яниць на вулиці, питати, як вони прийшли до такого життя. Це дуже цікаво. І ось ви вже вчитесь шукати інформацію в інтернеті, писати пости, робити дизайн картинок, брати інтерв'ю, можливо, знімати, монтувати відео, обробляти звук. Потім у вас не вистачить рук на все, вам знадобляться помічники. Ви будете вчитись шукати волонтерів, керувати командою, ви будете вчитись тайм-менеджменту. Насправді The School так і починався. І все, ви вже зрозумієте, що вам більше подобається, що краще виходить. І так можна зробити не лише медіапроект, це може стосуватись будь-якої сфери. Ви можете отримати повноцінний широкий досвід. А потім ви просто знаходите курси або універ, які можуть дати вам якісні знання у цій сфері. І вчитесь свідомо, швидко, тому що розумієте, навіщо вам це потрібно, і можете одразу застосовувати ці знання на практиці. А ті, хто вчаться і не розуміють, як вони будуть використовувати це в житті, отримують мінімум користі від цього навчання. Щодо відсутності бажання шукати себе. Іноді, коли нічого не хочеться, треба просто нічого не робити, і тоді це проходить. Але якщо вам нічого не хочеться вже досить давно, то це проблема, і її треба вирішувати. Є один класний спосіб. Він взятий зі стародавньої ведичної мудрості. Він каже про те, що на нас впливають три енергії – невігластво, пристрасть та благість. Перша робить нас лінивими, сонливими, не маючими мети у житті, нещасними. Вона змушує нас вічно думати про минуле. Друга змушує нас стрімко бігти за метою, не дає навіть поїсти, в нас завжди немає часу. Людина під впливом цієї енергії весь час поспішає і думає про майбутнє. Весь час вона приділяє зовнішнім досягненням, навіть якщо всередині немає спокою. Третя енергія робить нас спокійними, урівноваженими, задоволеними тим, що маємо, і дає можливість рухатись до своєї мети своїм темпом, незважаючи на те, що думають оточуючі. Вона робить наш розум максимально ясним. Так от, найцікавіше те, що ми можемо самі вирішувати, яка з цих енергій буде впливати на нас. А якщо по-науковому, то на яких хвилях буде працювати наш мозок. І на це можна впливати через харчування, режим дня, спілкування, чистоту у кімнаті, на робочому столі, порядок у справах, розумне розставлення пріоритетів. Звуки, які ми чуємо. Коли ми постійно чуємо сирени, то, на жаль, в благості жити важко. Навіть якість води, яку ми п'ємо, на це впливає. Почнемо з їжі. Якщо у вас немає стабільного графіку харчування, якщо ви їсте важку їжу, яка дуже довго перетравлюється, тим паче, якщо це чіпси, сухарики, то це просто глушить ваш інтерес до життя. Вам просто не буде хотітись розвиватись. Якщо ви прокидаєтесь пізніше 7 ранку, це теж робить ваш мозок притупленим. Але і лягати треба до 11. Є багато наукових пояснень цього, можете почитати. Про те, що є люди жайворонки, є люди сови, це міф. Спілкування. Ви маєте спілкуватись з тим, на кого хочете бути схожим, бо це так і працює. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ми переймаємо риси характеру людей, до яких ми прив'язані. Спробуйте прибрати в кімнаті, і ви вже побачите, що вам набагато більше хочеться працювати.
Спробуйте не грузити себе усіма проблемами одночасно, а вирішувати їх поступово. І у вас з'явиться енергія. Слухайте класичну музику, пийте багато чистої води. Якщо ви спробуєте хоча б тиждень слідувати цим правилам, то ви почнете краще розуміти, хто ви і чого хочете. Інакше ми просто живемо у тумані. На сьогодні все. Дякую за увагу. Не обов'язкове, але рекомендоване домашнє завдання. Зробіть все, що я порадив у цьому відео. Інакше ви просто забудете цю інформацію. Щодо консультацій, пишіть мені у Telegram. Нагадую, що за це не обов'язково платити. Вирішення інших проблем, які заважають нам шукати себе, ми розглянемо на наступному уроці. Всім гарного дня!